Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, буде корисна і важлива для тих людей, які мають статус фізичної особи-підприємця, працюють за спрощеною системою оподаткування, тобто мова йде про першу групу, та звертаються за призначенням житлової субсидії у вересні. Як в такому випадку вам врахують ваші доходи? Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства для розрахунку житлової субсидії, в тому разі, коли житлова субсидія вам призначається не з початку опалювального чи неопалювального сезону, враховуються доходи за два квартала, які передують місяцю, який передує місяцю звернення за призначення житлової субсидії. Відразу даю посилання на постанову Кабінету міністрів України за номером 848, це чітко в ній вказано. Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, незалежно від отриманих чи навпаки неотриманих доходів, до сукупного доходу за кожен місяць враховується дохід, обчислений у наступних розмірах. Одного розміру мінімальної заробітної плати для платників єдиного податку першої групи, двох розмірів мінімальної заробітної плати для платників єдиного податку другої групи, трьох розмірів мінімальної заробітної плати для платників єдиного податку третьої групи. Якщо ви у вересні будете звертатися за призначенням житлової субсидії, то вам буде враховано доходи за перший та другий квартал поточного року. До сукупного доходу фізичної особи-підприємця за кожен місяць зазначеного періоду буде врахований один розмір мінімальної заробітної плати незалежно від отриманих вами доходів.